Про події війни говорить СтратКом. Незважаючи на гучні заяви про готовність до припинення вогню на травневі свята, окупанти значно збільшили інтенсивність бойових дій, зосереджуючи основні зусилля на Покровському напрямку. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Відсутність перспектив в оперативному та тактичному плані не зупиняють ворога. Він вперто намагається прорвати оборону наших військ на цьому напрямку і вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. З цією метою щоденно російське командування кидає в бій нові підрозділи, жене на смерть своїх військових, звітує про примарні успіхи та перемоги, написав головнокомандувач ЗСУ. У зв'язку із цією ситуацією генерал Сирський відвідав бригади, які тримають оборону на Покровському напрямку, з метою вирішення проблемних питань та надання допомоги командирам частин в організації бойових дій. Під час роботи там він заслухав командирів, прийняв рішення щодо додаткового забезпечення боєприпасами, дронами, засобами РЕБ та резервами. Особливий акцент було зроблено на безпілотних ударних системах. Попри постійний натиск і спроби прориву, ворог постійно зазнає втрат і відходить назад. Вогневе ураження здійснюється на всю глибину бойових порядків противника. Дякую нашим воїнам за ефективність і професіоналізм, написав генерал Сирський. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 177 бойових зіткнень, 75 з яких на Покровському напрямку. Авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 15 районів зосередження особового складу та техніки, 2 пункти управління, 4 артилерійські засоби та засіб РЕБ російських загарбників. На Харківському напрямку наші війська зупинили 2 атаки противника в районах Вовчанська та у бік Кам'янки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 9 атак окупантів. На Краматорському та Торецькому напрямках, де сукупно відбулося 19 боєзіткнень, загарбники проводили штурмові дії у напрямках Майського, Предтечиного, Білої Гори, Часового Яру та Деліївки. У напрямку Старої Миколаївки противник ішов на штурм та задіяв мотоцикл. Після нанесення вогневого ураження одну штурмову групу разом з мототехнікою знищено, решта штурмовиків відступили.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України зупинили 13 атак поблизу Костянтинополя, Бурлацького, Привільного, Рівнополя та в напрямку Одрадного. На Придніпровському напрямку російські окупанти минулої доби здійснили одну атаку, успіху не мали. На Курському напрямку підрозділи Сил оборони України за минулу добу зупинили 25 атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 8 авіаційних ударів із застосуванням 19 керованих авіаційних бомб, а також здійснив 250 артилерійських обстрілів, зокрема 19 із реактивних систем залпового вогню.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1100 осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, одну бойову броньовану машину, 11 артилерійських систем.
Спецпосланець президента США Кіт Келлог назвав абсурдом пропозицію російського диктатора Володимира Путіна щодо чергового перемир'я на 9 травня. Про це він заявив в ефірі Fox News. Ідея триденного перемир'я абсурдна. Президент США хоче постійне всеосяжне припинення вогню на суші, у повітрі, на морі, включно з інфраструктурою, щонайменше на 30 днів з можливістю продовження, сказав він. Кіт Келлог нагадав, що США після відвертих і прямолінійних переговорів запропонували Україні 22 конкретні кроки для того, щоб завершити повномасштабну війну. За його словами, Києву сподобалися не всі ідеї, але, наголосив він, фінальна версія угоди не подобається нікому і так зазвичай буває у переговорах. Ідею короткотермінового перемир'я не сприймають і у Європі. Очевидно, що Росія не зацікавлена у припиненні вогню, пропонованому Штатами. Так зване тимчасове перемир'я, яке нещодавно оголосила Росія, це ніщо інше, як жалюгідна спроба увести світ в оману у його прагненні миру, заявила під час засідання Ради безпеки ООН постійна представниця Латвії Саніта Десландес, наголосивши, що злочини Росії служать яскравим нагадуванням, що безкарність веде до повторення злочинів. Управління інноваційної діяльності Збройних сил України спільно з оборонним кластером Brave One та Державним науково-дослідним інститутом випробувань і сертифікації озброєння та військової техніки провели масштабні випробування інноваційних розробок від українських виробників, присвячені розумному мінуванню та розумному розмінуванню територій. На заході представили міни, дрони, металошукачі, а також спеціальні інформаційні системи для виявлення мінно-вибухових приладів. До випробувань долучилися представники військових підрозділів, які активно застосовують сучасні підходи під час виконання бойових завдань, говорить військовослужбовець позивний Янгер.
Ми зараз випереджаємо противника саме в розробці і втіленні швидкому в житті тих технічних рішень, якого в нього просто немає. Це дозволяє нам бути у вирі подій, спілкуватися напряму з розробниками, давати їм наш фідбек, якщо ми вже користувалися, або спілкуватися, щоб вони робили те, що ми вважаємо за потрібне, а не те, що вони собі вигадали в голові.
У випробуваннях взяли участь представники кількох десятків компаній-виробників, котрі продемонстрували власні розробки в інженерній сфері, засновані на інноваційних принципах роботи. Як наголосили у Генштабі ЗСУ, випробування покликані знайти не тільки дієві рішення на полі бою, а й спонукати вітчизняних виробників активніше зміцнювати обороноздатність України. 30 квітня міністр інформації Пакистану Атаула Тарар заявив, що Індія планує вчинити військові дії проти Пакистану протягом наступних 2 діб. Пакистан має достовірні розвідувальні дані про те, що Індія має намір здійснити військові дії проти Пакистану протягом наступних 24-36 годин. Будь-яка агресія зустріне рішучу відповідь. Індія нестиме повну відповідальність за потенційно катастрофічні наслідки в регіоні, написав міністр У мережі X. Як відомо, тиждень тому 26 людей загинули внаслідок збройного нападу бойовиків у місті Пахалгам, розташованому в індійському Кашмірі, що стало наймасштабнішим нападом на цивільних у регіоні за останні роки. Індія вважає, що бойовики діяли за підтримки пакистанської влади. Після цього країни обмінялися дзеркальними санкціями, вислали військових аташе та дали час, аби громадяни покинули країни, відповідно, пакистанці Індію, а індійці Пакистан. Неминучим назвав індійське вторгнення міністр оборони Пакистану Хаваджа Мухаммад Асіф. В інтерв'ю Reuters він заявив, що Індія посилює ворожу риторику, а військові Пакистану вже поінформували уряд про можливу підготовку до нападу. Індійське міністерство оборони і закордонних справ поки не прокоментували ці заяви. Після вбивства туристів Делі оголосив, що нападникам були громадяни Пакистану, а прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді пообіцяв знайти і покарати винних. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.